Залужний не просто так залишає посаду посла в Британії. Його повернення до Києва може знаменувати новий етап у війні та наближення її закінчення. Сигнал, що офіційно ще не оголосили українцям, але який читається поміж рядків. Про все це можуть повідомити вже найближчими днями. Ну і, схоже, разом зі святами до нас наблизилося реальне диво. А сам Залужний вийшов із першими оголошеннями, що потрясли країну. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Посол України у Великій Британії та колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний на початку січня готується залишити дипломатичну посаду в Лондоні, повідомило Радіо New Voice. Чотири джерела в політичних та дипломатичних колах. Він повернеться нібито до Києва. За словами співрозмовників, наближених до Офісу президента, Залужний ще декілька тижнів тому озвучив своє бажання про відставку президенту України Володимиру Зеленському, коли перебував в Києві. Вони із президентом обговорювали різні посади для Залужного – від прем'єра до голови Офісу президента, але він на той момент зацікавленості не виявив, зазначають джерела видання. За словами інших джерел, певний час Залужний навіть задумувався про посаду посла у С Ш А або головкома Зе Ес У замість Сирського, але наразі рішень щодо цього немає. Мова про зміну посла у С Ш А наразі не ведеться, говорять співрозмовники. Ймовірно, Залужний хоче повернутися до Києва. Він може оголосити про це вже четвертого-п'ятого січня наступного року, якщо нічого не вплине на його рішення, каже одне з джерел. Видання звернулося до прес-служби посла України в Великій Британії, але відповіді поки що не отримало. Валерій Залужний був звільнений із посади головнокомандувача Зе Ес У восьмого лютого двадцять четвертого року. дев'ятого травня двадцять четвертого року був призначений на посаду посла України у Великій Британії. Варто зазначити, що нині мережею шириться інформація про те, що колишній головком Зе Ес У, а нині посол України в Великій Британії Залужний Валерій на Різдво, ймовірно, поїхав в Домінікану. Так, принаймні, стверджує скандально відома депутатка Мар'яна Безугла. Вона також поділилася фото, достовірності яких остаточно не підтверджена. Цікавий момент. Безугла не стверджує, де зараз Залужний. Вона лише посилається на чутки, що і публікує у своєму телеграм-каналі. Кажуть, Залужний в Домінікані героїчно святкує, пише Безугла та додає, що на фото його дружини милий купальник сукня. Загалом текст Безугли сповнений хейту. Сенс допису нардепки у тому, що Залужний би мав захищати вітчизну, але він поїхав відпочити на різдвяні канікули. Мабуть, депутатка забула, що Залужний був позбавлений посади головкома ще у лютому двадцять четвертого року саме завдяки її зусиллям. Безугла тоді вітала призначення Сирського головкомом, а тепер ображає його. Цікаво, що відповідно до останніх опитувань громадської думки Залужний в другому турі виборів впевнено переможе Зеленського. Про це свідчать результати опитування групи «Соусис». Дослідження проводили серед українців старших за вісімнадцять років, які мешкають на підконтрольній території. Так, якби другий тур президентських виборів відбувався найближчим часом і до нього вийшли Зеленський та Залужний, екс-головком міг би набрати шістдесят чотири цілих дві десятих відсотка, а чинний глава держави лише тридцять п'ять цілих вісім десятих відсотка, що означало б його програш. Нагадаємо вам, що раніше колишній головнокомандувач Зе Ес У, а нині посол України в Великій Британії Валерій Залужний заявив, що не підтримує ідеї проведення виборів під час війни і не створює політичних партій і штабів. Залужний написав про це у соцмережах, коментуючи повідомлення про те, що він нібито запрошує військових у свою майбутню парламентську політсилу.
Дуже шкода, що, маючи можливість перевіряти інформацію, саме вітчизняні медіа вмить розносять фейки у воюючій країні. І вже не дивує, що це робиться синхронно із російською пропагандою. Я не визнаю жодних ідей проведення виборів під час війни. Кожен, хто отримує пропозицію від начебто мого прізвища долучитися до будь-яких процесів через будь-яку організацію, має повідомити про це правоохоронні органи. Я не створюю ні штабів, ні партій, ні принципово не маю жодних зв'язків із будь-якою політичною силою, наголосив Залужний. Моя позиція незмінна, поки триває війна, вибори в Україні до її державних органів неможливі, додав він. Поширення повідомлень про підготовку до виборів Залужний пов'язав із діями Росії. Ворог, не здобувши перемогу на фронті, як і сто років тому, використовує вже сучасні можливості, такі як анонімні джерела, боти і медіа, розпорошує наше суспільство і готує нас до виборів, але в Державну думу країни, що нас вбиває. І, до речі, їх оголосять востаннє саме анонімні джерела. Потім це буде правда, написав він. Раніше про те, що Залужний ні про які вибори не думає і ні до чого не готується, поки триває війна, заявила його медіа радниця Оксана Тороп. Є підозра, що ця інформація, так само як і минула про нібито формування Залужним передвиборчого штабу в Лондоні, це ланка одного ланцюга з одним і тим самим замовником. Хтось вирішив у ці непрості для країни часи погратися в політичні ігри, заявила вона. Між тим, нещодавно колишній головнокомандувач зе ес у Валерій Федорович Залужний заговорив про складні виклики, які чекають Україну. Особливу увагу він акцентував на громадській війні. Колишній головнокомандувач зе ес у та посол України у Великій Британії Валерій Залужний відверто попередив про загрози, які можуть чекати ветеранів після війни, та навіть висловився щодо ризику громадської війни. Про це він заявив під час форуму «Ветерани як новий політичний суб'єкт. Правила взаємодії для повоєнної України», де порушував саме тему реінтеграції колишніх військових. За словами Залужного, демобілізовані військові можуть стати особливо вразливими до спокуси легких грошей в разі погіршення економічної ситуації в країні. Цитую. «Війна, на жаль, ще не завершилася, а нас вже хтось зробив ворогами. Це вже сьогоднішні реалії. Друге. А що ж може бути завтра? Треба розуміти, що опинившись в умовах, наприклад, різкого скорочення доходів, відсутності роботи, відсутності житла, можливості реалізуватися у суспільстві та в сім'ї, люди з бойовим досвідом і зброєю в руках стають вразливими перед всілякими провокаціями та спокусою легких грошей, відверто сказав колишній головнокомандувач. Зокрема, він звернув увагу на небезпеку зростання злочинності на вулицях після війни, навівши прикладу періоду після Другої світової війни та так званих лихих дев'яностих, коли рівень злочинності був надзвичайно високим. Наприкінці Залужний додав, що такі процедури можуть призвести і до серйозних політичних ризиків, і згадав громадянську війну. І навіть усе це може призвести до ризиків політичної дестабілізації в країні та загрози національної безпеки. Ну такі, наприклад, як громадянська війна, заявив він. Колишній головнокомандувач наголосив, що реінтеграція ветеранів до мирного життя є одним із найбільших викликів для української держави в повоєнний період. Окрім цього, раніше колишній головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний заявив, що Україна не погодиться на капітуляцію, яка замаскована під мирні домовленості.
Це він написав у статті для видання The New York Post. Залужний вважає, що Україна прагне миру, але, на його думку, справедливим закінченням війни буде відновлення територіальної цілісності держави, покарання Росії за вчинені в Україні військові злочини та отримання гарантій, що жоден агресор більше ніколи не загрожуватиме Європі із Москви. Будь-що менше буде зрадою не тільки українців, але і принципів, які забезпечують безпеку та свободу вільного світу, підкреслив він. За його словами, Україна буде продовжувати боротися на фронті, а також у політичній та дипломатичній площині для забезпечення справедливості і безпеки. Наша сила полягає не тільки у наших солдатах, а й в чіткості нашої мети. Мир через перемогу, а не ілюзію, заявив Залужний. При цьому Валерій Залужний також вважає, що навіть довгострокове припинення війни без повної перемоги України дає шанс на повноцінне відновлення і повернення громадян, однак застерігає, що швидкий мир може призвести до втрати незалежності. Я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.